Ганна Макуріна «Сова та снігова баба». У дуплі старого дуба жила буркотлива сова. Усі їй заважали. То зайці гучно стрибають, то синиці шумлять. «Ану, тихо!» – буркотіла сова. Випав перший сніг. Зайці зліпили снігову бабу і весело стрибали під дубом. Сова визирнула з дупла і хотіла посварити бешкетників. Аж раптом побачила кумедну снігову бабу та всміхнулась. Як гарно тепер біля мого дому. Спасибі, малята. І сова навіть подарувала сніговій красуні свій капелюх з пером. Нехай і вас в зимову холоднечу зігріє гарна книга.